Привіт, друзі! З вами Даша і ви на каналі WO.UA. Якщо ви зараз в пошуку мультипечі і очі вже розбігаються від кількості моделей, спокійно, ви не одні. Сьогодні ми порівняємо дві мультипечі CECOTEC, які виглядають по-різному, працюють по-різному і створені для різних задач. Це cecotec cecofry duolevel 10000 з двома вертикальними кошиками для одночасного готування і cecotec cecofry and Grill Smokin 11000, потужна мультипіч із грилем, великою чашею та навіть функцією копчення. Одна ідеально підійде для щоденних обідів і вечер, коли треба швидко і без зайвого клопоту. Інша для тих, хто любить м'ясо, експерименти на кухні та ефект вау на столі. Але перед тим, як почнемо, підписуйтесь на канал WO.UA, якщо цінуєте чесні та зрозумілі огляди. Ставте лайк цьому відео, нам це реально важливо. І обов'язково зазирніть у наші соцмережі, там багато корисного контенту щодня. А ще під цим відео ви знайдете промокод на знижку, з яким ці мультипечі можна купити вигідніше на WO.UA. Ну що, давайте розбиратися, яка з них ваша. Сьогодні у нас детальне порівняння двох мультипечей – cecotec cecofry duolevel 10000 та cecofry and Grill Smokin 11000. І це не просто два схожих прилади з різними назвами, це дві різні концепції готування на кухні. Взагалі мультипіч або аерофритюрниця – це пристрій, який за останні кілька років став одним із найпопулярніших кухонних помічників. І не просто так. Вона дозволяє готувати улюблені страви з мінімальною кількістю олії або взагалі без неї. При цьому їжа виходить з хрумкою скоринкою ззовні та соковитою всередині. По суті, це комбінація духовки, фритюрниці, а інколи навіть гриля, але в компактнішому форматі і зі значно швидшим нагрівом. У мультипечі можна приготувати майже все: картоплю фрі, курку, стейки, рибу, овочі, випічку, піцу, десерти, сушені фрукти, розігрівати готові страви і навіть ферментувати або сушити продукти. Усе залежить від моделі та її функцій. І саме тут починаються відмінності, бо не всі мультипечі однакові. Cecotec Cecofry duolevel 10000 – це модель, яка більше заточена під щоденне сімейне використання, коли потрібно швидко приготувати кілька страв одночасно. Вона має два окремих контейнери, вертикальну конструкцію та зручну синхронізацію приготування. А от cecotec cecofry and Grill Smokin 11000 – це вже історія про потужність, гриль, великі порції та кулінарні експерименти. Тут інший форм-фактор, інша логіка використання, функція копчення, оглядове вікно та подвійний нагрівальний елемент. Тобто сьогодні ми будемо говорити не просто про яка мультипіч краще, а про те, яка підійде саме вам і вашому стилю готування. Ми розберемо конструкцію, об'єм чаш, потужність, режими, додаткові фішки, зручність у повсякденному використанні і ті нюанси, які зазвичай не пишуть у характеристиках, але вони дуже відчутні на практиці. Тож, якщо ви давно придивляєтесь до мультипечі або хочете оновити стару модель, після цього відео у вас буде повне розуміння, на що вони здатні, чим відрізняються і яку обрати для свого дому. Тож давайте подивимось на їх комплектацію та дизайн більш детально. Почнемо з duolevel 10000. Коробка досить акуратна, все всередині добре зафіксовано, нічого не бовтається. Одразу відчувається, що техніка не дешева. У комплекті тут без зайвих сюрпризів: сама мультипіч, інструкція і гарантія. Немає купи аксесуарів, але по суті для старту нічого більше й не потрібно. Ця модель більш про зручність і щоденне готування, ніж про вау-набір. Коли дістаєш її з коробки, перше, що кидається в очі, вона виглядає дуже стильно і компактно. Чорний корпус, акуратна сенсорна панель зверху і головна фішка – два контейнери один над одним. За рахунок вертикальної конструкції вона не займає багато місця по ширині, і це прям відчувається, якщо кухня не величезна. Ручки зручні, не виглядають крихкими і загалом є відчуття, що це техніка на кожен день. Нічого зайвого, усе максимально практично і зрозуміло, навіть якщо ви вперше користуєтесь мультипіччю. Тепер Smokin 11000, і тут уже сама розпаковка цікавіша. Коли відкриваєш коробку, одразу бачиш, що комплектація багатша. Окрім самої мультипечі є решітки, розділювач чаші, елементи для копчення і навіть деревна тріска. І в цей момент ти вже розумієш, це не просто приготувати картоплю фрі, це історія про гриль, м'ясо і експерименти на кухні. По вигляду вона зовсім інша, більш широка, більш масивна, з однією великою чашею спереду і оглядовим вікном. І це вікно дуже кайфова штука, бо можна підглядати за процесом готування і не відкривати кошик кожні 2 хвилини. Виглядає вона більш серйозно, ніби маленька гриль-станція для дому. Якщо Duo Level створює відчуття компактного щоденного помічника, то Smokin – це вже техніка для тих, хто любить готувати щось масштабніше, м'ясніше і з ефектом вау. І вже на етапі розпаковки стає зрозуміло, ці дві мультипечі не просто відрізняються характеристиками, у них різний характер і різний сценарій використання. Тепер давайте детальніше по технічних характеристиках і почнемо з cecotec cecofry duolevel 10000, тому що це дуже цікавий формат мультипечі саме з точки зору конструкції. Її потужність становить 2400 Вт, і це вже вище середнього для аерофритюрниць. На практиці це означає швидкий набір температури, менший час очікування і більш стабільне приготування без ситуацій, коли зовні вже скоринка, а всередині ще сиро.
Особливо це відчувається на м'ясі, курці та заморожених продуктах. Загальний об'єм 10 літрів. Але ключовий момент у тому, що це не одна велика чаша, а два незалежних контейнери по 5 літрів. І це дуже змінює сценарій використання. Ви можете одночасно готувати дві абсолютно різні страви з різною температурою і часом. Наприклад, у верхньому контейнері запікати овочі, а в нижньому курячі ніжки або картоплю фрі. І при цьому запахи та режими не змішуються настільки критично, як в одній великій чаші. Температурний діапазон тут від 35 до 210 градусів. І це реально широкий діапазон. Нижні температури дозволяють використовувати її для сушіння фруктів, ягід або навіть ферментації, а верхня межа дає можливість нормально підрум'янити стейки чи зробити хрумку скоринку на курці. Керується все через сенсорний дисплей. Інтерфейс інтуїтивний, не перевантажений і не виглядає як меню літака. Все зрозуміло навіть без інструкції. Також тут є 10 автоматичних програм, які покривають базові сценарії: м'ясо, риба, овочі, піца, випічка, картопля фрі, сушіння, розігрів і так далі. Це зручно для тих, хто не хоче кожного разу вручну виставляти температуру і час. Окрема фішка – функція синхронізації контейнерів, коли мультипіч сама підлаштовує таймінги так, щоб обидві страви були готові одночасно. І от у повсякденному житті це реально економить час і нерви. По суті, duolevel – це мультипіч для тих, хто часто готує декілька страв одразу, для сім'ї або коли не хочеться ганяти духовку через один гарнір. Тепер cecotec Cecofry and Grill Smokin 11000. І тут уже зовсім інший підхід. Перше, що виділяється, це потужність 2900 Вт, а це вже майже рівень настільного гриля. Вона дуже швидко виходить на температуру і добре тримає жар, що особливо помітно на товстих шматках м'яса, ребрах або великих порціях курки. Якщо duo level більше про баланс і зручність, то Smokin про силу і температуру. Об'єм чаші тут 11 літрів, і вона може працювати у двох форматах. Або як одна велика зона для приготування великих порцій, цілої курки чи великої піци, або за допомогою рухомого розділювача ділиться на дві частини приблизно по 4,5 і 6,5 літри. Тобто це більш гнучкий формат. Сьогодні ти готуєш щось масштабне, завтра дві різні страви. Температурний діапазон від 40 до 200 градусів, трохи вужчий знизу, ніж у duo level, але це не критично для більшості сценаріїв. Зате Smokin бере іншим, подвійним нагрівальним елементом і технологією 3D-нагріву, завдяки чому тепло розподіляється більш рівномірно і їжу не потрібно постійно перевертати. Це дуже помітно на стейках, рибі та овочах гриль.
Ой, що це? Ще одна велика перевага – функція гриля і копчення. У комплекті навіть є тріска, і це не просто маркетинг, а реальна можливість додати аромату диму м'ясу чи овочам. Плюс оглядове вікно, яке здається дрібницею, але на практиці дуже зручне. Не потрібно відкривати кошик і втрачати тепло, щоб перевірити ступінь готовності. По керуванню тут також сенсорний дисплей, автоматичні програми, таймер і дві корисні функції – Sync і Match. Sync дозволяє завершити приготування в обох зонах одночасно, навіть якщо вони працюють на різних температурах. А Match просто копіює налаштування з однієї зони на іншу, коли треба приготувати велику кількість одного продукту. У підсумку, якщо дивитись на технічну сторону, Duo Level 10000 – це мультипіч про паралельне готування і щоденний комфорт, а Smokin 11000 – це про потужність, гриль, великі порції і кулінарні експерименти. І вони технічно різні настільки ж, наскільки різні за виглядом. Ну що ж, з характеристиками розібралися, тепер найцікавіше – перевірка в реальних умовах. Бо скільки б цифр не було в описі, головне питання завжди одне – а як вона готує на практиці? Тож далі ми будемо готувати різні страви в обох мультипечах – м'ясо, гарніри, щось швидке на кожен день і щось більш вау, щоб подивитися не тільки на швидкість, а й на рівномірність приготування, скоринку, соковитість і зручність у процесі. Подивимось, як вони справляються з різними задачами, наскільки зручно керувати режимами, чи дійсно можна готувати кілька страв одночасно без зайвого клопоту, і чи є відчутна різниця між ними в реальному користуванні. Тобто зараз буде жива кухня без прикрас, усе як ви робили би дома.
Ну що ж, тепер можна чесно підбити підсумки. Наїлися! У-у-у! Після тестів, готування і всіх перевірок стає зрозуміло головне. Ці мультипечі не про яка краще, вони про різні стилі кухні. Cecotec Cecofry Dual 10 тисяч – це варіант для тих, хто хоче максимальної зручності на кожен день. Вона дуже добре заходить, коли треба швидко зробити обід або вечерю і не морочитись із чергами страв. Два окремих контейнери реально змінюють підхід до готування. Можна одночасно робити гарнір і м'ясо, або щось для себе і щось для дітей. І все це без зайвого клопоту. Вона компактніша по відчуттях, зрозуміла в керуванні і виглядає як універсальний кухонний помічник, який просто робить життя легшим. Cecotec Cecofry and Grill Smokin 11000 – це вже інша історія. Вона більш про емоцію від готування. Тут відчувається потужність, гриль, великі порції, м'ясо, експерименти, коли хочеться не просто приготувати, а зробити щось смачненьке з характером – стейк, курку гриль, овочі з димком. Плюс оглядове вікно і функція копчення додають того самого ефекту вау, якого часто не вистачає звичайним аерофритюрницям. І по факту вибір тут дуже простий. Якщо вам важливо швидко, зручно і кілька страв одразу, Duo Level буде прям в точку. Якщо хочеться більше потужності, гриля і кулінарних експериментів, Smokin дасть більше простору для творчості. Обидві моделі справляються зі своїми задачами класно, просто кожна робить акцент на різних речах. І саме тому тут немає неправильного вибору. Є лише питання, що саме ви любите готувати і як часто плануєте цим користуватись. Ну і на цьому будемо завершувати. Дякую вам за перегляд. Сподіваюсь, це порівняння допомогло краще зрозуміти різницю між моделями і визначитись, яка мультипіч підійде саме для вашої кухні та вашого стилю готування. Якщо відео було корисним, підписуйтесь на канал WO.UA. Попереду ще багато оглядів, порівнянь і чесних тестів техніки без води І зайвої реклами. І не забудьте поставити лайк, для нас це дуже велика підтримка. Також обов'язково зазирніть в наші соцмережі, там ми публікуємо короткі огляди, поради, новинки техніки і просто корисний контент, який не завжди потрапляє на YouTube. І приємний бонус: в описі під цим відео ви знайдете промокод на знижку, за яким ці мультипечі можна замовити вигідніше. Дякую, що були з нами. Побачимось в наступних оглядах.